Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Також, будь ласка, поставте вподобайку та напишіть коментар на підтримку цього відеоролика. Сьогодні, як ви можете бачити, як ви вже зрозуміли, у нас буде макіяж на Хеллоуін в стилі Beetlejuice. Так, зараз супер актуальний цей фільм, супер багато вірусних відеороликів TikTok та навіть шортс в YouTube. Тож я вирішила також зробити свою версію, свою інтерпретацію цього макіяжу. І, як ви можете бачити, він достатньо носибельний. Якщо ви хочете мати якийсь цікавий, але не супер агресивний, темний і дивний образ, то можете спробувати зробити свою варіацію на цю тему або ж повторити мій макіяж. Якщо вам цікаво подивитись, як я його створювала, нафарбуватись разом зі мною, то залишайтеся, наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Гаразд, я вас трошки приблизила, щоб було краще видно, краще чути. Обличчя я своє вже оформила. Якщо вам цікаво подивитися, що я наносила, як і до чого, де я тестувала пудри від Givenchy, то переходіть, будь ласка, ось сюди, за вспливаючою підказкою минулого тижня вийшло це відео, якщо ви, звичайно, ще не бачили. А давайте тепер розпочинати. І почну я з очей. Хочу зробити щось не супер складне, достатньо швидке і більш-менш носибельне. Спочатку я нанесу підкладку з олівця від Lamel, кутик ока на внутрішню поверхню, і зараз буду швиденько підтушовувати, напевне, синтетичним пензликом. Сильно цей олівець не вдасться розтушувати, але нам потрібно спочатку підкладка, щоб дати трохи більше кольору. І зробимо супер трендовий макіяж з акцентом в кутику ока, так? <laughs> Якщо ви ще не бачили відео з трендами цієї осені, також, будь ласка, переходіть по вспливаючій підказці, відео також було зовсім нещодавно. Маємо, основу маємо, зроблю те саме з другого боку. Раз, і швидесенько підтушовую.
Моя палетка від Наташі, відтінок Zest. І додам трошки більш насиченості. І давайте трошки краще, щоб була тушовка, і ним тут все підзгладимо. І з другого боку те саме. Одразу з цим відтінком стає дуже легко працювати, якщо є підкладка, то він дає ось цієї трошки більшої насиченості білизни і не потребує супер багато разів нашаровувати, щоб був такий яскравий відтінок. Тобто все дуже-дуже-дуже легко робиться, якщо чесно. Ось так це виглядає. В загальному можна дати чорну стрілку і якусь блискітку на серединку, що я планую зробити, але я хочу, щоб стрілка, <laughs> надію, що вона мені вдасться, бо в мене з стрілками достатньо складні відносини, була також виходила від зеленого відтінку, тому розпочну я так само злегка дам підкладку, підложку сюди і задам напрямок стрілочки. І так само додаю цей відтіночок Zest з палітри Наташі. Щось ось таке у нас виходить. Тепер я візьму чистий пензлик і просто стушую межі, щоб було достатньо плавно. Не все мусить бути супер-супер якось виведено, бо у нас така задумка.
Але гарненько згладити не помішало. Добре, у мене є допотопна палітра, котра просто розсипається. Я не знаю, що з нею сталося, але всі відтінки просто сипляться. Це від Glam Shop. І я трошки розчарована з того, що коли всі інші палітри у мене стоять, з ними нічого не робиться, то тут є проблемки. Але я маю ось такий красивий зелений відтінок. Я його підпишу обов'язково, витягну, <laughs> тільки не зараз, бо це все може плачевно закінчитись. Тож, я наберу ось такий красивезний. Я не впевнена, що я саме такий хотіла зробити, але він досить непогано повинен нам тут працювати, сподіваюся. І на серединку давайте розітру його, спробую розтерти так. Ага, як розтирається, він стає фіолетовим. Це все ще той самий відтінок. Але ось тут все ще дам такого яскравішого. І з другого боку зроблю те саме. І тепер розітру його. Витягую більше до зовнішнього кутика ока. І ось так це виглядає. Доволі непогано. В кутик ока з палітри Pat McGrath Bronze Seduction я хочу дати ось цей відтінок, можливо, з комбінацією цього. Зараз подивлюсь. Спочатку візьму цей топер. Надіюсь, що я не пожалію. Він дуже-дуже-дуже подібний на ось цей відтіночок. Тому трошечки додам золотого. Отак. Так буде краще. Добре, і на нижню повіку також дам спочатку підкладку. Олівець від Lamel. Вони шикарні. Також одразу заходжу і на слизову оболонку ним. І маленький якийсь пензлик. Раз, думаю, сподіваюся, що я відстираю цей пензлик, бо олівці досить пігментовані і я не дуже люблю білий натуральний ворс використовувати на щось таке, бо потім дуже тяжко відчистити їх, але не маю під рукою більше інших. Щось десь всі інші маленькі у мене подівалися. Угу. Ще трохи більше завожу на нижню повіку. Підтушовуємо. Злегка зараз витягну ще чистий пензлик і просто підвитягую стрілку. З другого боку роблю те саме. Розтушовую. Так само тим самим пензликом підвитягую. На цей самий пензлик набираю відтінок Bora. Він такий собі, і без підкладки ним дуже тяжко щось витягнути колір. Але так як ми маємо підкладку, ми просто закріпимо олівчик, щоб він тримався, хоча він і так тримається, але щоб трималось все іще краще. І гарненько трошки ще більше підтушовую і збільшую ось цю тушовку донизу. Чистий пензлик, відтінок Feather, і злегка ще згладжу тушування під оком. І ще трошки його поглиблю, збільшу. Спочатку в мене є ось такі війки, половинки, і я зроблю собі накладні вії, але перш за все профарбую свої вії. Керлер, туш від Patricia Ledo, котра останнім часом мені дуже подобається, бо вона дуже легко змивається ось такими колготочками. Супер класна і не осипається при цьому. Тому можу рекомендувати, туш мені подобається і я досить часто нею користуюсь. Зазвичай я користуюся цією тушшю вдень, так, вона не супер драму робить на віях, але гарно розділяє, трохи подовжує. І те, що так, дуже легко змивається, це її величезний плюс. Ну і при тому, як я й говорила, не осипається. Ой. Так, уже треба поправити там трошки, але почекаю хвилинку, щоб підзасохло. Я тут маю палітру, крем Duo, <laughs> крем клей Duo. Він класно приклеює вії. О, добре, що не на мене. Беру пучочок, іде мій пинцет. Набираю клей, розподіляю по всій довжині, забираю надлишки, перевіряю, чи всюди так само, трошки більше треба додати. Чекаю, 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 щоб він почав змінювати колір на такий більш прозорий. Ще чекаю, але уже теоретично дивлюся. Ось. Колір почався змінюватись.
Ще трохи промалюю вії, з'єднаю накладні і свої. Давайте таки трохи лайнеру потрібно. Ой, що це я тут фарбую? Непонятно. Трошечки ще ось цього фіолетового. Підвитягну хвостик. На нижню повіку я дала ось ці два відтінки, Jego wysokość і Turbo śnieżka. Гаразд, з очима ми завершили і переходимо до губ. Губи я нафарбую зеленим відтінком, зеленим олівцем, і потім додамо трохи чорного, або ж спробуємо, можливо, фіолетовий, і буде такий у нас зелено-фіолетовий макіяж. З чорним виглядало гарно, я пробувала. Але <laughs> якщо нам не вийде, це буде крінж. Окей, спробуємо. Спочатку я заберу блиск, беру зелений олівчик від Lamel, той самий, підточу, щоб він був гостренький. Зроблю контур і заповню повністю всі губи. Схрещуємо пальчики, <laughs> набираємо відтінок, також сьогодні будуть тіні від Glam Shop, Sasanka. Він достатньо насичений і пігментований, я про нього геть забула. І набираю на палець. І ось такий результат у нас <laughs> вийшов. Я вважаю, що досить навіть непогано, все гармонійно, але достатньо носибельно. В сумі, якщо ви так на Гелловін кудись вийдете, то ви будете виглядати класно і навіть не супер на вас будуть озиратися, так? Ну, а якщо, звичайно, змити губи, то цілком можна так гуляти кожного дня. Ну, майже. Ну що ж, ось такий образ у нас получився. Я сподіваюся, що макіяж вам сподобався, що ви цікаво провели час разом зі мною. Якщо так, то напишіть це в коментарях. Якщо вам сподобався макіяж, напишіть в коментах так само. Якщо ж ні, то, будь ласка, також це напишіть, дайте мені знати, зустрінемося з вами ось там <laughs> в коментарях. Що ж, всі продукти я постараюсь додати в опис, чим я створювала макіяж, щоб полегшити вам пошук в разі чого, але я думаю, що не важливо продукти, важливо мати бажання. Що ж, дуже дякую, що ви залишаєтесь зі мною, що ви додивились це відео до цього моменту, що підписуєтесь, підтримуєте мене, мені дуже приємно. Бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги, не забувайте донатити на Збройні Сили України, підтримувати наших захисників та захисниць. І пам'ятайте, що все буде Україна, а ми з вами зустрінемось зовсім скоро. Па-па!